Тих поетів, Навіщо їх співи, Хто тепер слухать їх рад? Нас оглушили вже тихі мотиви, снів, тих фантазій, балад Чули ми й тую громадську тугу, Все то слова голосні, хату нагріти в зимовий фугу, навіть на те не судні. Годі тих співів і так уже сумно, поспіхом спів ваш важбренить. Слова не тяви та мовить розумно, а віршувать аж горить. Ні, не стихайте, солодкі і співи, всякі з нас слухать їх рад. Любо колишуть нас тихі мотиви, снів, ваших мрій та балад. Тільки навіщо той смуток і туга? Вже ж бо і так ми сумні, хай нас колишуть, як пестощі друга, ваші лагідні пісні. Ніч налягла безпросвітним склепінням, очі й серця нам тьмарить. Хай же привітним і тихим промінням Божая іскра горить. Годі вам, гурт ворогів і прихильних марні слова промовлять. Краще ідіть, навчіть божевільних, яким притомними стать. Бачили ви, як велике багаття кида вогонь аж до хмар. я іскра то тяжке прокляття, дикий і лютий пожар. Вогнища того не може людина ні запалить, ні вгасить, в кого ж запала хоч іскра єдина, вік її буде носить.